Вітаю вас, друзі! З вами знову я, Тетяна Титаренко, художниця з Канади. Це моя рубрика «Відповідаю на ваші запитання». Сьогодні я буду відповідати на запитання, які були під відео, де я зробила мотиваційне відео. Я прикріплю посилання на це відео внизу. Тож почнемо. Ось такий коментар написала Вікторі Ші. А як бути в тому випадку, якщо я люблю малювати, не боюсь починати і не боюсь осуду інших, але стикнулася з цією проблемою, що про мою творчість майже ніхто не знає? Був час, коли я намагалась просувати свою творчість в соцмережах, витрачала на це багато часу, бо окрім того, щоб намалювати картину, потрібно було ще й зняти і змонтувати гарне відео. Але врешті-решт ніякого фідбеку за це все не отримала, ну якщо не враховувати декількох знайомих. Після чого я на довгий час припинила малювати зовсім, бо вважала та й досі вважаю, що моя творчість нікому не потрібна, а малювати виключно для себе теж не дуже хочеться. Як бути в цьому випадку? Дуже цікаве питання. Ви стикнулися з цією проблемою, що про вашу творчість зовсім ніхто не знає. Але як люди мають знати про вашу творчість, якщо ви про неї не розповідаєте? Це насправді дуже велике питання і дуже е, багато потребує роботи. Я завжди казала, що намалювати картину не так важко, як важко її продати. В наші часи, щоб продати картини, треба дуже багато часу присвячувати ведінню соцмереж. Реалії нашого життя такі, що якщо ви про себе не будете розповідати, ніхто інший цього робити не буде. Намалювати картину, один раз її виставити в Instagram, цього не вистачить. Я нещодавно побачила в каналі WesternBeat, Маша Каганович розповідала, що один маркетолог сказав, щоб реклама, щоб люди почали звертати увагу на рекламу, має показатися дванадцять разів. І вона там все це розписала і розповіла всі ці етапи. І я була насправді шокована, тому що, ну як, нам здається, що ми зараз написали картину, кожного разу, коли ми пишемо картину, нам здається, що це шедевр. Ми вважаємо, що це таке прекрасне щось, що тільки ми покажемо зараз одну фотографію в Instagram, і всі люди просто будуть вау, в захваті, навіть якщо вам будуть писати коментарі, вони просто напишуть коментар і забудуть про це. Ми маємо про це показувати, розповідати не тільки на Instagram, а Instagram, Facebook, Tik tok, Ютуб, Pinterest – це як мінімум. І уявіть собі, скільки на кожній соцмережі, коли ти читаєш правила, як там е, правильно це все робити, на Пінтересті ти маєш робити мінімум десять пінів на день, плюс відео. На Instagram історії, пости і рілси. Мінімум декілька. І Facebook та ж сама історія. Ютуб те ж саме. На кожній соцмережі ти маєш витрачати дуже багато часу. Це дуже важко. Насправді це дуже важко. Я розумію, і багато художників знають, і не тільки художників, усіх хендмейдерів, що якщо б нам доводилося просто писати картини, а все інше хтось би робив інший, то це була не жизнь, а казка. Але за це теж треба платити. Я вже про це думала. Але, наприклад, дивіться, я не впевнена, що якась людина зможе зробити те, що я роблю, і то, що і так, як я вкладаю душу в свої відео. Не знаю, можливо, я не права.
Можливо, є якісь маркетологи, ні, як називаються ці люди, які ведуть ваші соцмережі? Мені пропонували, моя племінниця, вона, вона ес ем ем, вона веде соцмережі, але я не знаю, я, я не уявляю, я теж розумію, що мені прийдеться зробити багато роботи, щоб відзняти матеріал, фотографії, все це вислати. А якщо я це все знімаю і е, обробляю і висилаю, то який мені сенс, то я витрачаю дуже багато часу, щоб пофотографувати, зробити, зняти відео, обробити його і вислати ес ем ем, правильно? Так само я буду витрачати час, але я ще буду платити гроші за те, що хтось то виставить. Мені не, не забирає багато часу виставити це, але забирає багато часу це знімати, фотографувати. Тим паче зараз настала зима, я бігаю з тою лампою, літом було дуже легко фотографувати, настала зима, в мене три лампи, я з ними бігаю, як я не знаю хто, по хаті, і в майстерні, і вверху, і внизу, біля вікна, і на полу. Де я тільки не фотографую, це просто жах, це дуже важко. Звичайно, відео зняти – це ще одна проблема, то що це теж дуже важко. У мене в майстерні є простір, все, але е, треба все красиво зробити. Хочеться, щоб ці відео були такі естетичні. Знаєте, дивишся на других блогерів, вони такі якісь відео знімають, ну просто дивишся, думаєш, боже, ну це ж казково, я теж так хочу, починаєш знімати, а ну це просто якийсь жах. Ну і дуже часто ви бачите, які в мене відео, я просто знімаю так, як є, без всяких там прикрас. До речі, на моєму YouTube-каналі написано, що він не естетичний. <laughs> Це канал, на якому я розповідаю все, як є. Тож, якщо ви не будете про себе розповідати в соцмережах, і повірте, це займає більшу частину вашої роботи. Найбільша частина вашої роботи зараз – це не писати картини, це просувати їх в соцмережах. У мене соцмережі не дуже великі. У мене на Instagram щось там п'ять тисяч, в Tik tok вісім, ну небагато, на Ютубі взагалі мало. Так це ви знаєте, скільки я роботи робила? Я, в мене вже чоловік забирає телефон і комп'ютер, він мені каже, що ну, просто це і, і вдень, і вночі. Це робота вдень і вночі. Зараз ще я почала вести YouTube канал, мені треба відповісти на всі запитання, постаратися зробити якісь відео, які я обіцяю. Повірте мені, це дуже важко, це забирає дуже багато часу. І зараз я, до речі, через це вже почуваюся не дуже добре, тому що мені здається, що в мене якийсь тривожний <laughs> розлад почався. Не знаю, чи я це я залишу, чи виріжу. Це дуже важко. І ви кажете, що ви витрачали дуже багато часу, щоб просувати свою творчість в соцмережах. Щоб намалювати картину, треба було ще зняти відео, змонтувати. Так, коли малюєш картину, мені хочеться просто взяти і написати картину. Я, повірте, я не всі картини знімаю. Того, що я роблю, я не все знімаю. Я знімаю меншу частину. Тому що кожного разу, коли хочеться написати картину або я роблю замовлення, треба виставити камеру, виставити світло, організувати все так, щоб тобі було зручно там писати ту картину, щоб було видно картину. І плюс потім мені ще пишуть в коментарях, що ви погано зняли, що вас погано чути, або ще щось, або ще щось. Ну, ми стараємося, вчимося на своїх помилках і робимо, йдемо далі.
Так, але врешті-решт ніякого фідбеку. Напишіть, будь ласка, мені в коментарі відповідь, скільки часу ви просували свої картини, щоб у вас було ніякого фідбеку. Скільки часу ви просували і на яких соцмережах? Напишіть, це теж треба подивитися. Після того на довгий час припинила малювати зовсім, вважала і досі вважаю, що моя творчість нікому не потрібна. Ваша творчість нікому не потрібна, тому що про неї ніхто не знає. Е, якби я не розповідала на всіх своїх соцмережах і всюди, де тільки можна, якби я не сувалася на всякі ярмарки, виставки, моєї би творчості теж ніхто не знав, хоча зараз її знають ще не дуже багато, я тут в Канаді тільки починаю. І намагаюся просто всюди, де тільки можна, піти на всілякі ярмарки, виставки, де що тільки є, я стараюся, намагаюся піти, це теж дуже важко, займає багато часу. Іноді навіть буває, що просто роздаєш візитки, одну-дві картини якісь маленьких куплять і все. Але я теж вважаю, що це успіх, тому що я показую себе, розповідаю про себе, роздаю візитки, кажу, підписуйтесь на мій Etsy і так далі, тому подібне. А малювати виключно для себе теж не дуже хочеться. Як бути в цьому випадку? Ну от як бути в цьому випадку? Починати все спочатку, починати розповідати про себе, заведіть YouTube канал, заведіть обов'язково Pinterest, заведіть, почніть знову вести свої Instagram, Facebook, що там зараз іще є, я не знаю. Tik tok, Tik tok. В TikTok дуже класно набирають перегляди. Просто розповідайте те, що ви робите. Розкажіть, візьміть, от, заведіть YouTube і скажіть: я люблю малювати, я хочу продавати свої картини, але я вважаю, що моя творчість нікому не потрібна, бо про мене ніхто не знає. І хочу тут розповісти про себе. Все. Не треба щось там видумувати, не треба робити якісь там, я не знаю. Як бути в цьому випадку, ви питаєте? В цьому випадку тільки брати і починати все спочатку. Якщо ви дуже хочете, то вам треба про себе розповідати. Не бійтеся, ви написали, що ви не боїтеся. Ну то треба бути наполегливим. Треба бути дуже наполегливим. У мене часами теж буває таке, що я просто вже у відчаї, мені хочеться все викинути, спалити і піти в салон працювати, і, знаєш, вус не дуть, не переживати, що мене, мені треба там по десять соцмереж завантажити відео, рілси і так далі, і тому подібне. Ще на Etsy, Etsy це вже отдельний розговор. Тож, починайте все спочатку і робіть. Що я чекаю вашу відповідь в коментарях, скільки часу ви намагалися це робити і на яких соцмережах. Маша Ронерос написала: малюю для релаксу, купу картин просто роздарувала друзям. Чомусь продавати зовсім не виходить. Може, таке оточення впливає на віру в себе. А зараз думаю, що у нас війна, нікому ті картини не потрібні. Може, ще хтось так почувається.
Ви знаєте, хочу сказати вам підтримку, що я думаю, що так зараз багато хто почувається. Але, знаєте, може, це якось надихне вас, то що зараз дуже багато художників з України продають картини, продають її не за малі гроші. Просто треба спробувати, треба наполегливо пробувати. Найдіть якісь художників, які продають з України і які дуже добре продають і заробляють гроші, і ви зможете ними надихатися. Підпишіться на канал «Молодий бізнес» Славік Недбайло. Він розповідає, як продавати з України на Etsy і на інших соцмережах. Маша Каганович з WesternBit. Забула, як Таню фамілія, вона допомагає з Etsy і допомагає відкрити, і проконсультувати, і так далі, і тому подібне. Знайдіть когось, хто буде вас надихати, хто продає з України. І таких людей дуже багато, навіть в Tik tok. Так що я бажаю вам, щоб у вас ваші картини продавалися і віра в себе у вас зростала. Якщо ви хочете, то треба це робити. Любов Коровіко. Рисовать научились, продать в Украине проблема, а за границу с языком проблема. Вот и так и держим картины дома, любуемся, продавать хочется, но страшно. Вот такой заколдованный круг, Танюша. Любовь. Продавать в Україні не проблема. Я теж думаю, що це не проблема. Люди в Україні продають і купляють, продають за кордон так же само, якщо ви не знаєте мови. Англійською зараз є перекладачі. Ви навіть в комп'ютері в себе можете просто перекласти цілу сторінку. Це зараз не проблема, є перекладач. Спробуйте це зробити в Україні, спробуйте на OLX, спробуйте на маркетплейсі, спробуйте на своєму Ютубі розповідати про свої картини. Чому ні? Зараз всюди можна. Соцмережі дають можливості продавати. Так, Наталія Чорна. Де ви продаєте? Тетяна, вітаю. Де ви продаєте картини? У мене подруга пише картини, має художню освіту і живе в селі, але продаються дуже мало. Їй треба кошти, бо котомать. Тваринам треба на харчі, на ветеринара, а їх п'ятнадцять плюс, тому живе в селі. На волонтерку постійно все вкладає, вже років десять на фронт. В неї вся стрічка в Facebook вопля, дайте гроші хлопцям, на що тільки не збирає, от із своїх картин вкладає. То я відповіла Наталії, що я продаю на Etsy, на маркетплейсі, на ярмарках. Е, але ж на Etsy треба розвинути магазин, це треба дуже багато часу, і тому я написала, що з України можна на Facebook спробувати у групах для продажу картин. А Наталя відповіла, що дякую за відповідь, а на Facebook не дуже купують. У мене ще одна подруга робить унікальні ляльки і чайні будиночки. Дуже рідко хтось щось купує. Я спершу думала, що в Україні, лише потім побачила, що ви в Канаді. Ну, то не важливо, що я в Канаді. Мені здається, що з України зараз не я знаю, що з України зараз дуже багато купують, тому що з України е, насправді прайс дешевше. В Канаді тут все дорожче, тут навіть пересилка дорожча, ніж з України. Мені здається, що це залежить від того, як розвинута сторінка, як розвинута Ця соцмережа, з якої продають, навіть на Facebook треба зробити гарні фотографії, треба, треба зробити гарний опис, не треба дуже завишати ціну. І треба це регулярно робити, викладати, якщо ви знайшли якісь групи, на яких ви викладаєте, то треба робити це регулярно. І спробуйте також просто Marketplace. Marketplace – це O L X, як O L X, тільки це фейсбучний. І спробуйте також на O L X. Ем, я думаю, що Я думаю, що оці складові, хороші фотографії, опис, не дуже дорогі ціни і регулярність. І це вам допоможе продавати. Спробуйте, сподіваюся, у вас все вийде. Вікторія Рузі... Рузікова. Вибачте, якщо неправильно прочитала. Дякую за мотивацію. Знімайте більше мотиваційних відео, це надихає. Мені подобається, коли ви малюєте і балакаєте. Це як відчути себе на батьківщині. Я теж малюю, але без професійної освіти. Починала з майстер-класів і потім закінчила три курси малювання акрилом, інтерне... інтер'єрний живопис, абстракція жінок. Вже малюю чотири роки. Треба тільки працювати з самовпевненістю, щоб вийти на продажі. Щось боюся вести соцмережі, але планую свій сайт. Дивлюся відео про Etsy, але щось боюся, що велика конкуренція, треба багато грошей на рекламу. Зараз живу з Чехії з родиною, буду рада порадам щодо фоторобіт і продажів. Дякую, ви молодчинка, мені це як приклад для натхнення, що і в мене вийде продавати свої картини. Ви написали, що я теж малюю, але без професійної освіти. Я теж без професійної освіти, так що привіт. Починала з майстер-класів, закінчила, ла-ла-ла, і малюю чотири роки. Ви пишете, що ви вже малюєте чотири роки. Ви вже малюєте чотири роки, ви ще не продаєте. Вікторія! Вікторія! Треба тільки працювати з самовпевненістю, щоб вийти на продажі. Щось боюся вести соцмережі. Я вже тільки що розповідала, що соцмережі – це наше все. Якщо е, у вас не буде соцмереж, то можна так е, вважати, що вас немає, вас ніхто не знає. Але планую свій сайт. Дивіться, якщо ви зробите свій сайт і у вас не буде соцмереж, то ваш сайт працювати не буде. Ніхто не буде знати про ваш сайт. На сайт треба вести людей із соцмереж. З TikTok, з Instagram, Facebook, з Пінтересту. Ось, у мене сайту ще свого немає. Я зробила там в Канві такий, щоб познайомитися, але щось чат джі пі ті мені відповів, що у мене нема сайту, ладно, будемо робити якийсь нормальний сайт, на якому можна навіть купити. Тож, ваш сайт не буде нічого вартий, якщо у вас не буде соцмереж, з яких ви будете вести туди людей. Він буде просто мертвий, тому що, ну, як ви приведете людей на... Ну, візитівки на візитівках надрукуєте, будете роздавати. Тож, почніть з соцмереж, почніть що-небудь викладати, почніть просто фотографувати свої картини. Ви чотири роки малюєте, ви що? Вікторія, чотири роки – це дуже багато. За чотири роки у вас, мабуть, назбиралося дуже багато картин. Треба їх почати фотографувати і викладати, робити відео, шорти, рілси. Почніть прямо сьогодні.
Планую свій сайт. Дивлюся відео про Etsy, але щось боюся, що велика конкуренція і треба багато грошей на рекламу. Так, конкуренція велика, грошей на рекламу теж треба, але можна без грошей на рекламу. Я починала без грошей на рекламу. У мене було взагалі без реклами, потім один долар в день, потім п'ять, потім три, потім я взагалі відключала ту рекламу. Зараз в мене, я не знаю, десять чи п'ять доларів на день, але зараз теж я вже психанула на це Etsy, я вже тиждень нічого не викладаю, може навіть більше, я вже просто не хочу. У мене вже це Etsy отут сидить. I'm done. Не знаю, що я далі буду робити, але поки що я з Etsy нічого вам не буду казати про Etsy. Я просто, у мене просто такий стан, що я зараз з Etsy, я виснажилася, він мене той Etsy висосав з мене всі мої соки. Так. Буду рада порадам щодо фоторобіт і продажів. Дякую, ви молодчинка. Дивіться, я вам можу порадити канал Вестербіт, там Маша Каганович розповідає про те, як робити фотографії, як робити контент, як виставляти картини, що в трендах, що... Е, дуже багато актуальних питань для людей, які хочуть продавати. В неї дуже багато відео про, для художників, саме для художників. Тож підпишіться на Вестербіт Маша Каганович е, в Ютубі. І дякую вам за приємний коментар. Сподіваюся, я вам відповіла на це питання. На цьому буду завершувати цю частину відео. В наступному відео я вам відповім на інші запитання. Дякую вам за перегляд. Сподіваюся, вам було цікаво. Напишіть свої коментарі, свої думки, що ви думаєте. Може, у вас теж є якісь запитання, пишіть, я буду намагатися їх читати в наступних відео. Підписуйтесь на мій канал, ставте вподобаєчки. Я тільки почала розвивати свій канал на Ютубі, сподіваюся, мої відео якось вам допомогли і надихнули. Завжди з приємністю читаю ваші коментарі, тільки вони мені дають наснаги знімати далі відео. До побачення, всього доброго!